Посвящаю тебе в бойові журналісти. Будь чесним і відданим.
Ми щиро вітаємо вас на урочистому відкритті другого фестивалю документалістики «Війна в об`єктиві». Знакового проекту відділу комунікації командування сил тро Збройних сил України, більше відомого як тро Media.
Дай Боже здоров'я!
Обирати найкращі матеріали у всіх е, номінаціях. Організатори конкурсу тро Media доручили незалежному журі, яке складається з професійних медійників, які зараз перебувають у лавах українського війська.
Без якогось формалізму, без якоїсь табелі о рангах. Це було дуже живо, тому що в питаннях творчості не існує ніякого рейтингу, є тільки це класно або не класно. І от дуже добре, що організатори це розуміли.
Професійні українські медійники, які створили матеріали на тему національного спротиву та оборони України, отримують високі нагороди у рамках конкурсу від тро Media «Війна в об`єктиві».
Цього року на наш конкурс надійшло двісті шістнадцять робіт від українських авторів.
Отже, настав час дізнатися ім'я переможця у номінації «Фоторепортаж». З задоволенням запрошую на цю сцену пана Івана Любиша Кірдея. Відомий український телеоператор, фотограф, кавалер ордена за заслуги третього ступеня, а також лауреат премії імені Георгія Гонгадзе дві тисячі двадцять п'ятого року. А ще це приклад, це приклад незламності України. Любиш Кірдей вистояв і повернувся в стрій після масованої ракетної атаки по Краматорську.
Що ми з вами обрали цю професію не за покликом гаманця, а за покликом серця. І не забувайте, що нам казав Тарас Григорович, немає часу на журбу, все в нас вийде. Будьте здорові!
Тож нагороду отримає Альона Яцина. Пані Альона три роки працювала воєнкором, а в день, коли Єгор Криворучко створив цей фоторепортаж, працювала поруч над відеоматеріалом.
Вийти живим – це квест. Піхота Хартії про контрнаступ під Липцями.
Захід на позиції, робота там, ці всі обстріли. Ну, і важливо було людям це показати, в яких умовах працюють військові.
На секунду подумав, що мене вбило. Медик Клаус про штурми, поранення та ідеальну евакуацію. Анастасія Рокитна, Ер Бе Ка Україна.
Ну, багато друзів з військових, і от саме тих, з ким я кентуюсь, скажімо так, вони мені довіряють, тому ми з ними і говоримо відверто.
Українська Ксена. Історія наймолодшої кулеметниці, яка стала командиркою взводу.
Саме матеріали про захисників і захисниць набирають найбільше переглядів. Те, що люди проголосували, я вдячна кожному. Це підтримка Оксани Рубаняк, нашої чудової української наймолодшої кулеметниці, яка в дев'ятнадцять років взяла до рук зброю.
Дозвольте запросити на цю сцену Володимира Жемчугова. Володимир Жемчугов, герой України, український партизан, учасник російсько-української війни, який провів одинадцять місяців у ворожому полоні, втратив обидві руки.
Ви, батьки і дружини, ви, ви віддали країні саме дороге. Ви віддали саме дороге, що у вас є, ваших чоловіків. Україна цього ніколи не забуде. Я прошу вас вірити і чекати. Україна своїх не лишає. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, пане Володимире.
І ми запрошуємо на цю сцену Артема Мороза, військовослужбовця двісті сорок першої бригади Т Р О. Він добровольцем пішов захищати нашу батьківщину у перші дні повномасштабного вторгнення. Півроку боронив Херсонщину, отримав там важке поранення і втратив обидві ноги.
Артем Мороз, Поліна Іщенко. Дякуємо Артему Морозу, воїну двісті сорок першої бригади Сил територіальної оборони, учаснику проєкту «Театр ветеранів».